Так, можна включати? Так, шановні депутати, повідомляю, що відповідно до законодавства сьогоднішнє наше засідання буде знято на відео. І ще одне оголошення. Е, в разі оголошення повітряної тривоги давайте вирішимо, будемо працювати далі чи спускатися у укриття.
Быстренько закончим.
Працювати. Працювати. Добре, все згодили. На засіданні постійної комісії міської ради з питань сільського господарства та земельних відносин від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року із семи депу- депутатів у нас присутні п'ять депутатів. То відсутні два з поважних причин. Е, кворум є, тож засідання постійної комісії правомочне.
Якраз і тривога.
Так, значить, тривога. Е, пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, прийнято. Так, всім роздано порядки, порядок денний. Е, на засіданні комісії, ну, от і вам бачите, є.
Воно і тривога.
Е, на засіданні комісії виноситься шістнадцять питань. Е, ви ознайомтесь, ознайомилися з питанням порядку денного. Є якісь зауваження? Подивіться.
Нема питань.
Нема зауважень ніяких? Е, прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався. Прийнято. Питання перше за списком. Перше питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель площею одна ціла п'ять тисяч га за межами село Кобижча.
Ну, це ми вже затверджуємо документацію по інвентаризації сміттєзвалища в селі Кобижча півтора гектара.
Є запитання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо ві- поділу земельної ділянки комунальної власності за межами село Браниця.
Ну, це земельну ділянку ми ділили пополам, це там Мартовий орендував для ведення фермерського господарства, договір оренди закінчився, і так як вона має площу двадцять гектар тридцять чотири сотки, а на аукціон не можна більше двадцяти гектар е, виставляти, то ми її змушені ділити. Це ми вже затверджуємо документацію. І наступними сесіями будемо виставляти на аукціон.
А потім подавати.
Коли запрацюють реєстри, з- зареєструємо комунальну власність.
Є яке запитання по цьому питанню? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, прийнято.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за межами село Оз- Олександрівка.
Ця земельна ділянка була в оренді в Козінцевої, ми попередньо припиняли дію договору оренди в реєстрі, бо він закінчився, був офіційно. Тепер ми її поділили на три е, шматка двадцять, двадцять і одинадцять гектар і плануємо виставляти на аукціон ці ділянки. Затверджуємо документацію.
Є запитання, зауваження по цьому?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва.
Ну, це земельна ділянка площею дев'ять гектар в Озерянах. Вона ніким ніколи не оброблялась, така трошки, ну, така захаращена, не розпахана. І люди захотіли побрати собі підгородництво. Шість чоловік будуть брати цю земельну ділянку по шістдесят соток підгородництво розпахають.
Максимум шістдесят, так же?
Максимум.
сімдесят.
По шістдесят соток, шістдесят, нуль шість га.
шістдесят, да? М.
І виявили бажання шість чоловік, то що воно буде стоять без діла, дванадцять відсотків орендної плати будуть платити.
Що? Ну, краще хай люди платять оренду, чим під бур'янами вона.
Чого, чого вона буде гуляти? Заростать бур'янами, це правильно.
Все правильно. Є запитання по цьому ще?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для... А, це ми вибачаюсь. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміни цільового призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Браниця, вулиця Щастя, вісімдесят два В.
Ну, ця земельна ділянка була надана Цирин Ользі Анатоліївні вісімдесят соток для ведення особистого селянського господарства. Вони розробили детальний план території для того, щоб змінити цільове призначення під забудову землі.
Так а вісімдесят не мають права ж. Не маємо права.
вісімдесят соток е, маємо право, якщо при зміні цільового
Мають. В приватній власності.
А, понятно.
призначення, яка у приватній власності.
Воно приватизоване.
Так, але там немає ніякої забудови, вони просто міняють, але робили детальний план, який затверджений вже сесійно.
Я думав, що надається, а коли вже власність, то я згоден.
Ні, зміна. Захотіли, мабуть, будуть там будуватись.
Ну, це таке діло.
Є запитання ще які?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Слідуюче питання про дострокове припинення дії договору оренди землі від нуль четвертого нуль другого дві тисячі восьмого року, укладеної з Бобровицькою міською радою та ТОВ ес пе «Спецбудпроект».
Ну, це в нас земельна ділянка комерційного призначення, на якій побудовано приміщення, яке здає, ну, в основному здається в оренду, там, де був навпроти банка «Аваль», де була круглосуточна аптека. Е, Земельна ділянка була в оренді ТОВ «Спецбудпроект», будівля у власності ТОВ «Вір». І договір оренди був на ТОВ «Вір» земельної ділянки, але е, ТОВ «Спецбудпроект», ну, є злосним не- неплатником податків.
Угу. Це Рудковський, по-моєму, там.
Е, Ну, «Спецбудпроект»
Ні.
Ні, ні, це
Це Швитай.
це Швитай.
Швитай.
А, Швитай.
І е, ми їх зобов'язали сплатити заборгованість, яку могли стягнути за останніх три роки. Е, Сплатили, правда, ТОВ «Вір», які суборендарі. І ТОВ «Спецбудпроект» написав нам заяву про те, що вони хочуть розірвати, припинити дію договору оренди. А ТОВ «Вір» наступним рішенням сесії просить у нас надати їм в оренду. Ми з «Спецбудпроектом» припиняємо дію договору оренди і заключаємо прямо з ТОВ «Вір» з власником будівлі договір оренди.
А власник хто? Борис?
ТОВ «Вір», там їх чотири чоловіки.
Ну, три.
Е, Чотири, наче.
А сусід же,
Юридичні
Раніше три було.
твої, твої сусіди.
чотири.
Да яка разниця, три чи чотири, це вже.
Ага, і сподіваємось, що ці орендарі будуть нам справно платити орендну плату, так як ведеться там комерційна діяльність.
Ну, раз заплатили долг, заборгованість.
Ну, так, заборгованість заплатили.
Так, а спецбудпроект веде якусь комерційну діяльність чи ні?
Е, е, Їм в суборенду здавав земельну ділянку, а на цій земельній ділянці побудована будівля, е, яка у власності оце цих же ТОВ «Вір».
Ні, здавав просто в оренду. Землю.
Як це вийшло, не знаю, це без, без мене було. Про це
Суміли би на
Земля на
історія.
місці.
одному, будинок на другому.
Да.
Так, і ми з власниками будівлі перезаключимо договір. Будемо отримувати, сподіваюся, орендну плату справно.
Пойдет, пойдет, конечно.
Є запитання, зауваження по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Слідуюче питання про надання ТОВ «Вір» дві тисячі дванадцять в оренду земельною ділянкою за адресою місто Бобровиця, вулиця Франка, один Д. Це ж цей участок.
Ну, це ж цей участок.
Є запитання по цьому?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу Бобровицької міської ради на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею дві тисячі дві нуль дев'ять тисяч га в межах Озеряни, почти три гектари.
Ну, це епопея із залісненням, те, що ми обстежували літом самозаліснені земельні ділянки на лист Д П «Ліси України».
Тих акт склали акта і акти і визнали, що недоцільно там переводити під заліснення, тому що там ділянки вже згідно форми Ш З М, яка існувала до цього, вони вже були, числилися як лісові землі. Ну, а все ж таки Д П «Ліси України» подало до прокуратури, прокуратура подала до суду. І по цій ділянці, значить, зобов'язали, значить, рішенням суду провести інвентаризацію і визнали як бездіяльність міської ради. Ну, міська рада все на виконання рішення суду, там ще дві ділянки. Буде проводити інвентаризацію, потім будемо дивитись, куди далі ці землі, кому надавати.
Це ж так за свої гроші зроби проект документації і віддай дяді.
Ну да, тоді, виходить, дай їм безкоштовно, да. Ну це вони так, це не тільки по цьому, це вони зараз прокуратура взялася по багатьом об'єктам. Історико-культурні, гідротехнічні споруди.
Зрозуміло. Є запитання?
Якісь російські
Ну, це тільки по оцій одній, да. І Рудьковці, по Рудьковці, ну я понял.
Ні, і дві ділянки по Рудьковці. Да. І саме цікаве по Рудьковці, ставок отой, з лівої сторони ставка, отут там, ну там під городами там дев'ять гектарів.
Попід городами. Це страшне. Ну як може бути лісне господарство в центрі села?
Ну, уявлення не маю, що за запит.
Ну ви як лісник більше знаєте ж, да?
Ді- Діло в тому, що я тридцять років проробив, я знаю зони всі це.
Ми вас включимо в наступну комісію.
Да, обов'язково. Тому що це не конець ще.
Це тільки початок.
Це страшне, такого не було раніше.
Ну, так.
Даже переб'ю, у паїв виросли берези, на полях повиростали. І ніхто ж не приставав. Пристаньте до поля. Чого ж ви не.
Ні, по, по закону там можна до трьох гектарів лісових земель, які на паях.
Да. Ні, повикорчовував, колгосп викорчував, ну приватне вже ж.
На паях.
Ну, по закону должен привести в порядок, як
Да.
Да,
воно, пахота
Правильно.
рілля то рілля.
Но е, якщо вже ліс не отакенький, а вже такий,
земля, рілля, все правильно.
Ну, ділова деревина.
вибачте, воно переходить, б- сйомка йде, сйомка йде зверху, і воно фіксується це все.
Ну, по закону
Ну, вони щось запитали за який об'єкт, цікаво.
І раз у, там, у п'ять років це все робиться.
треба не допускати до такого.
Так отож.
Є зауваження, пропозиції, які по цьому?
Ну,
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався, прийнято одноголосно.
І міська рада винувата тоді. Це взагалі.
Слідуюче питання. Про надання дозволу Бобровицькій міській раді на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовано площею п'ять цілих тринадцять тисяч триста га за межами село Рудьківка. Ну, це те саме.
Ну, це ж таке саме, це ж таке саме питання, тільки на цій ділянці відсотків сімдесят вони чи рахуються як лісом, а там решта
п'ять гектарів.
Такі заболочені землі, і куски сіножати, і осушуваний канал туди входить, який на балансі Деснянського басейну.
Водоканал.
Будемо робити інвентаризацію, включати, що можна, і теж подумати.
Ох, і багато по Рудьківці.
п'ять гектарів, считай.
Де п'ять? І дев'ять, і три.
п'ять.
Ну,
І далі.
А, це далі.
дев'ять і три це в межах.
А, я по, це по.
У межах села.
Ну, по Рудьківці п'ять і, і один.
Так що дерев багато в дворі не садіть, бо заберуть.
Треба повипиляти було вовремя.
Наступне питання.
Ага, ага. Слідуюче. Є питання по цьому?
Немає.
Зауваження? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався, прийнято одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу Бобровицькій міській раді на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею дев'ять цілих три тисячі га в межах села Рудьківка. Опять же, територія дві.
Ну це ж те саме, це ставок, ото ставок, це з лівої сторони від ставка, там
Попут, <clears throat> попут річкою.
Угу.
прибережна смуга п'ятдесят метрів, як встановиться, так там значно менша площа буде.
Ну, це пооформляють ці і, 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 отда, і отдай їм, а вони придумають куди його.
Ставок дев'ятнадцять гектарів, считай.
Це таке.
А немає там ніякого поселення.
Нічого не зробимо. Є рішення.
У конці городів це. У конці городів.
Це я знаю.
Так, так лугом там
Є зауваження по цьому пропозиції?
Немає.
посередині.
Немає.
Угу.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався, прийнято одноголосно. Слідуюче питання про внесення змін до рішення Бобровицької міської ради сьомої сесії восьмого скликання від двадцять третього нуль четвертого дві тисячі двадцять першого року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Ну, це питання про Петрівку, я так зрозумів, так?
Степаненко,
Петрівка це.
Це Петрівка, да.
так, Степаненко.
І не закінчило ще.
Так а воно буде поки.
М.
Вони не знімають вже цього питання. І буде.
А суд що присудили?
Оце туди-сюди.
Ва- Вану я надав.
Так, а це хтось подає постійно, приїжджає?
Ну, я не знаю, вони постоять.
Ну це ж вийшло, що <clears throat> він броварський, а забирає у місного.
Це за,
Воно передається,
Оце несправедливо.
за
наверно,
Ні, просто є рішення суду, яке зобов'язує нас розглянути, переглянути проект рішення.
рішенням суда.
Да. Я ще питаю, суд ще не виконав.
ну, ми переглядаємо постійно.
Ми голосуємо, да?
Ну, да. Є запитання ще по цьому питанню?
Немає.
Нема, нема, нема.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Слідуюче питання про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства громадянину Гомону Михайлу Михайловичу.
А ну, це, це Макаровка.
Ну, це питання, це, да, це
Це Макаровка.
Ага, це Макаровка.
постійно це питання в нас, те, що воно також
Та не, воно ж недавно. <laughs> Да.
Недавно.
постійно виноситься.
А цей пише, да, постійно?
Ну.
Приходить.
Теж е, с- рі- судове рішення.
Суд?
Судове.
Да що, що вирішили?
Е, щ- Ну, ще не вирішили, але там є нововиявлені е, об'єкти щодо території цієї земельної ділянки.
Уходять, да?
Будемо дивитися, вивчати його досконаліше. Там виникли нове питання.
Ну це перед, за переїздом слева, туди до річки.
За переїздом наліво, так.
Є запитання, пропозиції по цьому?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель площею тридцять чотири цілих шість тисяч дев'ятсот га за межами села Марківці.
Ну, це земельна ділянка комунальної власності. Ми змушені її трохи міняти конфігурацію із-за того, щоб е, оформити сміттєзвалище. То ми Терещенка міняли конфігурацію, цю зменшували площу.
Я понял.
Це ми вже затверджуємо документацію. На, сподіваюсь, на наступну сесію ми вже будемо затверджувати е, саме сміттєзвалище.
А в Рутовці не буде звалища, ж?
Ні, в Рудьковці сказали, що вони, ну, ви його закрили, так сказати, продовжувати паспорт сміттєзвалища не будете, будете возити у Бобровицю.
Будемо...
Ну, туди до
А не можна відкривати?
Це
Травкіни, до, до Затища.
А відкрити у другому місці не можна?
сорокаріччя.
Вони не хочуть.
Не хочу. Ну це...
Сказали, що там місцевий дачник поставив шлагбаум і пише дуже багато скарг про те, що там не
Зрозуміло. Ні, так в другому місці десь можна відкрити, може, землю. землю.
Нема.
захотіли. Ми за...
Везде приватизировано.
Ми запитали у старости,
Ну, паї, паї, паї.
Ферма, ферма, що у нас же ж немає тої ферми.
староста сказав, що не потрібно в селі
У Хомутцях?
Зрозуміло.
сміттєзвалище.
Ні, не в Хомутцях.
А в Бобровиці потрібніше, да?
Ні, зліва це, сюди, до железної дороги сюди.
Ні, ну там же ж недалеко він.
А, недалеко, зрозуміло.
Да, вони вивозять
Під Марковці?
Він вже там близько.
е, е, да.
Ну да.
Ну, ну
Зрозуміло.
І
Там
нема, нема.
Браниця везе на
же є якийсь кар'єр, по-моєму.
Є.
Ну, Браниця,
сміттєзвалище, Браниці теж закри...
Так близько до того.
Бобровиця.
закрите там офіційно.
По закону ж.
Ну, триста метрів, по-моєму, немає.
Нема, там метрів, Немає.
Так, є запитання, пропозиції по цьому питанню?
метрів сто до города.
Да.
Да.
Васильович, давайте.
До території зони Рудьковці.
Так, хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Ну, це земельна ділянка м, е, як землі запасу йде, яка має площу двадцять гектар сорок чотири сотки. <clears throat> Ми її будемо ділити і виставляти на аукціон. Але так як там не визначене цільове призначення, ми робимо його через проект. Бо про- тільки проектом м, відведення можна поділити та змінити цільове призначення.
Це де ця ділянка?
Це ділянка між Травкіно і Озерянами.
Угу. Зрозумів.
Не доїжджаючи Озеряни, не
Угу. Право. Угу.
Между, то есть,
доїжджаючи Травкіно, посередині там.
Угу.
Заїзд із Травкіно тільки можливий, бо через Озеряни там болотиста місцевість, там під'їзду.
м, там.
Є запитання, зауваження по цьому питанню?
Немає. Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури на території село Кобижча.
Це присвоєно кадастровий номер земельній ділянці, яка відведена під ем, скважину в селі Кобища. Затверджуємо її.
Ну, це треба теж.
Це треба, скважини треба.
Конечно.
Ви знаєте, в Басані зробили.
Якби, якби воно в кожному селі по дві, по три скважини зробили.
За Басанін поробили, оце в Басані, в Бикові відкрили, дуже довольні люди. На сто з лишнім метрів.
Конечно, так я кажу, по дві, по три хоч би в селі відкрили, це б
То це ж, це ж
І ви знаєте,
велике діло було.
питна вода, не технічна, а питна.
якісна вода, неділю стоїть, не жовтіє, нічого.
Так вона ж більше ста метрів там пробивається ж.
Ну да. Це дуже добре.
Що затверджуємо документацію по Кобищі.
Робити такі скважини. Є запитання, пропозиції?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався, прийнято одноголосно. Слідуюче і останнє питання. Про дострокове припинення договору оренди землі.
Ну, м, за клопотанням е, голови, ну, секретаря ради ем, Бобровицької міської е, винесено на сесію питання про припинення дії договору оренди землі, е, яка знаходиться в місті Бобровиці Незалежності вісімнадцять В, в зв'язку з тим, що м, дана земельна ділянка давалась під ком- для комерційного використання, а м, С П Д е, закрило свою підприємницьку діяльність.
А де це? Що там було розташоване?
Білюшенко Сергій.
А, понял.
І ми приймаємо рішення, тоді будемо
Гарний чоловік обіжаєте.
Ну да, <laughs> Васильович. Є ще питання, пропозиції по цьому питанню?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Шановні депутати, ну, в принципі, всі питання порядку денного розглянуті. Дякую вам за плідну роботу. Всім здоров'я, вдачі.
Вам.